Вітаю всіх вільних людей і не дуже. Завершується сорок сьомий тиждень двадцять другого року. Сьогодні поговоримо про наступні теми. По-перше, розпад О Д К Б. По-друге, визнання Росією, Росією спонсором тероризму, державою спонсором тероризму Радою Європи. І третя тема – це реальні цілі спеціальної військової операції війни проти України Росією. Починаємо з першої теми. На цьому, на цьому тижні був з'їзд у Єревані цієї організації. Які були, яка була мета цього саміту? Для кожної країни вони різні. Росіяни намагались втримати від розпаду цю організацію. У вірменців є конфлікт з, по Нагорному Карабаху з Азербайджаном, де вони нам сподівалися, що росіяни їх підтримають в цьому. От, але що відбулося? Саміт завершився скандалом. Пашинян, це прем'єр-міністр Вірменії, формально лідер зараз О Д К Б, він не підписав протокол зустрічі, не підписав угоду по врегулюванню конфлікту в Нагорному Карабасі і побажав всім гарного дня, <laughs> як то кажуть, двічі. Досить красномовна є реакція в інтернеті Лукашенка і Путіна, які просто прифігіли від е, такої кінцівки, <laughs> від того, що Пашинян так закінчив е, цей саміт. Наступною темою є визнання парламентської, ой, визнання Радою Європи Росією країну спонсором тероризму. Що це дає? Насправді не так багато, як хотілося б. Аби це були, було визнання з боку Сполучених Штатів, то там досить серйозні санкції накладаються на всіх, хто з країною терористом співпрацює і має якісь торгово-економічні зв'язки і так далі. Але теж непогано. Наразі ми, опираючись, спираючись на цю, на це рішення, можна офіційно утворювати щось на кшталт Нюрнберзького, ой, Гаагського трибуналу, не тільки для виконавців преступних злочинних наказів, а й для їх начальників, таких як Путін, там військово, коротше, можна буде притягати до відповідальності все військово-політичне керівництво е, Росії. От, і це досить крута і класна новина. Я думаю, що надалі наші політики почнуть, наш там Міністерство закордонних справ почне педалювати цю тему по створенню міжнародного трибуналу. І всіх будуть чекати на лавці підсудних. Пропагандонів росіянських, політиканів, депутатів Держдуми, військових. Нікого осторонь не мине те, що вони натворили. Отже, реальні цілі Російської Федерації в нашій державі. Е, ну, тут відмітив це не я, я такий блогер, політичний діяч Піонтковський Андрій Андрійович, єдиний хороший русський, який е, притримується чіткої позиції останні двадцять років, що Росія агресор, терорист там, і так далі, і так далі. А насправді виключення серед росіян, яке тільки підтверджує правила, що там немає адекватних людей з послідовною <laughs> позицією. От. Так от він провів досить прикольні паралелі, з якими я погоджуюся. На, на цьому тижні виступав товариш Пєсков, це речник адміністрації президента Путіна. Його рот, як називає його інтернет. От, що він заявив? Він заявив майже дослівна фра... там, речення Йозефа Геббельса, це нацистський пропагандист, міністр пропаганди нацистської Німеччини. Він сказав, що Україна має задовольнити, задовольнити справедливі требування Російської Федерації, і в такому разі зупиниться терористичні атаки на нашу інфраструктуру. Тобто тут е, те, те ж саме казав Геббельс британському керівництву, коли вони на початку Другої світової війни бомбили Лондон. Ну, тут прекрасно все. По-перше, це те, що заява співпала з нацистами. По-друге, що на такому рівні визнано терористичні дії країною-агресором, його керівництвом на весь світ. І це вже нікуди, ну, як то кажуть, не відмажетесь, дорогі друзі. Ми все пам'ятаємо, всі, всі кроки і всі вислови в нас записані. Ну і другим фігурантом цього затвердження там так званих цілей, це взагалі був Лукашенко, коли завершився саміт О Д К Б, він давав інтерв'ю журналістам. Він сказав, що спочатку головною ціллю спеціальної військової операції було ли- п- п- лишити Україну державності, тобто, ну, знищити або там е, вигнати з Києва там наше військово-політичне керівництво і просто його змінити на лояльне Росії, до Росії. А наразі, якщо ми не самі типу, не, типу не скинемо владу, чи влада наша нікуди не піде, то е, Путін буде нищити український народ. Або ми йому здаємось, підкорюємось, або він буде нас нищити через руйнування наших об'єктів критичної інфраструктури, щоб ми замерзали взимку без світла, без тепла і так далі. Я закликаю кожного задонатити на українську армію, яка жене цих орків зі скорість, зі швидкістю світла до кордонів Російської Федерації на багатьох напрямках. Внизу під цим відео є посилання на мультивалютний рахунок. Давайте допоможемо нашим хлопцям і дівчаткам зробити свою справу скорше і завершити цей, весь цей кошмар, який зараз відбувається на території нашої держави. Так, ось таким був цей тиждень. Я вважаю, що досить непогана тенденція намітилася про визнання росіян терористами, і незабаром той час, коли визнають їх і Штати, і взагалі співпраця з росіянами стане неможлива. Ну і також е- чекаємо на позитивні новини з фронту. Як ми бачимо, зараз по чотириста-чотириста п'ятдесят окупантів дохне на нашій землі. Я думаю, що їх буде ще більше. От. Ну і чекаємо на звільнення інших наших територій. Донатимо на українську армію. Всім гарного, всім вдалого наступного тижня і продуктивного, особливо Збройним силам. На все добре.